Отже, перша тема – це замовляння від самого сильного чаклунства і ворожби. Так як на основному каналі, тут так буде проходити ця робота. Я прочитаю це замовляння. Там, де ім'я, я буду робити паузи. Ви можете переписати замовляння, носити з собою, наговорювати на водичку, вмиватися водичкою. Це дуже-дуже сильне замовляння. Як я сказав, воно від самого сильного чаклунства, від самих сильних ворогів, чаклунів, відьом. Читати його можна на будь-яку фазу місяця. Ну, неділю на великі такі церковні свята бажано не читати. Для більшого ефекту його можна читати по 4 рази на кожну сторону світа. Північ, південь, захід і так далі. От ви читаєте на сторони світа. Отже, починаємо. Просимо всі святі сили допомогти всім-всім людям доброї волі, які зайшли на канал, і позбавитися від самого сильного чаклунства, ворожби з Богом. Першим разком, ліпшим часком. Прошу Господа, пособи, Господи, поможи. На Сіянській горі Ісус Христос сидить у золотій пелені зі списом золотим. Злого духа від таких-то людей, які дивляться це відео, відбиває підвії і пристріти всіх ворожбитів від таких-то проганяє. Таким-то людям Рани заливає. Вроки летючі, болючі, злі, колючі, від усякого зла, від самого сильного чаклунства. З таких-то людей, які вірять в Бога, у Божу матінку, знімаються через три хреста з тіла, зриваються, зі своїми господарями вітаються, в гості до них повертаються. Я з піддуванням, Ісус Христос з помаганням, Пречиста Божа Мати зі своїм святим Хрестом, хто таких-то людей вроче, нехай їм кров очі заволоче. Хто таких-то спокусить, нехай сиру осину вкусить. Хто на людей доброї волі чорні діла буде робить, тих буде до землі ломить. Серце й тіло їх заболить, списом Ісуса Христа відіб'юся і злого духа не боюся. Амінь. По другому разу. Першим разком ліпшим часком прошу Господа, пособи, Господи, поможи, на Сіянській горі Ісус Христос сидить, у золотій пелені, зі списом золотим, злого духа від людей, які дивляться це відео, відбиває підвії і пристріти всіх ворожбитів від таких-то проганяє, таким-то рани заливає. Вроки летючі, болючі, злі, колючі, від усякого зла, від самого сильного чаклунства. З усіх добрих християн, які вірять в Бога, Знімаються через три хреста, з тіла зриваються, зі своїми господарями вітаються, в гості до них повертаються. Я з піддуванням, Ісус Христос з помаганням, Пречиста Божа Мати зі своїм святим Хрестом. Хто таких-то людей вроче, нехай їм кров очі заволоче. Хто таких-то спокусить, нехай сиру осину вкусить. Хто на людей доброї волі, які слухаються замовляння тут, чорні діла буде робить, тих буде до землі ломить, серце і тіло їх заболить. Списом Ісуса Христа відіб'юся і злого духа не боюся. Амінь. І по третьому разу. Першим разком, ліпшим часком, прошу Господа, пособи, Господи, поможи. На Сіянській горі Ісус Христос сидить у золотій пелені, зі списом золотим, злого духа від усіх, усіх добрих людей, які дивляться це відео, відбиває підвії і пристріти всіх ворожбитів від таких-то, проганяє таким-то, рани заливає. Вроки летючі, болючі, злі, колючі, від усякого зла, від самого сильного чаклунства. З таких-то знімаються через три хреста з тіла, зриваються, зі своїми господарями вітаються, в гості до них повертаються. Я з піддуванням, Ісус Христос з помаганням, Пречиста Божа Мати зі своїм святим Хрестом. Хто таких-то людей вроче, нехай їм кров очі заволоче. Хто таких-то людей спокусить, нехай сиру осину вкусить. Хто на всіх людей доброї волі, які дивилися це відео, слухали замовляння, чорні діла буде робить, тих буде до землі ломить, серце і тіло їх заболить. Списом Ісуса Христа відіб'юся і злого духа не боюся. Амінь. Ось таке чудове замовляння від самого сильного чаклунства і ворожби, яке непремінно допоможе вам відбити порчу, чорні магічні атаки і всіх ворогів. Слухайте, дивіться це відео, читайте це замовляння, моліться Богу. Ще раз запрошую всіх підписуватися і на цей канал. Не забувайте про підписку на основний канал Ігор Попович. Я бажаю всім щастя, здоров'я. Я бажаю всім-всім добрим людям, щоб представлені тут магічні методи, замовляння, заговори завжди допомагали вам у вирішенні різних задач, різних питань. Дякую за увагу. До нових зустрічей!